Сьогодні в нас представлено більше сорока робіт, і всі вони дуже такі, знаєте, глибокого змісту. Сьогодні дивишся на ці роботи і переймаєшся цим болем, який уже впродовж тридцяти п'яти років ми маємо.
Учениця художньої школи імені Віктора Шкуринського Юлія Макарцева розповіла, що цікавилась подіями на Чорнобильській АЕС та дивилися фільми про катастрофу, яка там відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Цю роботу я малювала буквально приблизно десь дві години. Звісно, я малювала з певними відчуттями жаху, страху. Я хотіла показати всі страхи і біди, які принесла ця катастрофа.
Серед запрошених на відкриття виставки були і ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Валерій Очеретний каже, що був у загоні, який здійснював охорону об'єктів та евакуацію жителів. А Леонтій Дубок працював на атомній станції.
Я можу додати, ми якраз були через мост, коли приїжджали, то у нас було сповіщено, що там було більше ста рентген. І коли нам записали п'ятдесят рентген, ми приїхали на місце, нам сказали, що ми не можемо таки вам записати, тому що ви вже не можете бути живим. То нам поэтому думали, думали. В итоге комісія сіла, записала нам тридцять шість кома шістсот вісімдесят вісім бер.
Я проживав в місті Прип'ять і працював на атомній електростанції. Чорнобиль ми пропустили через свою душу.
На сьогоднішній виставці малюнки дитячі зачіпають не тільки теми Чорнобильської трагедії, а сьогодні представлені теми, які популяризують збереження навколишнього середовища і дбайливого ставлення до природи кожного.
У зв'язку із карантинними обмеженнями роботи, представлені на виставці, можна переглянути на сайті музично-театральної бібліотеки. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.